Всім привіт, Юр.
Всім привіт!
Сьогодні, коротше, я зробив один level Geometry Dash. Хто знає, що це за гра? Це такий прикольний level. Я тут параметри покрутив, і от що в мене вийшло. Зараз будемо його проходити. До речі, це перше відео. Якщо ви не знаєте, хто він такий. Цей. Моє ім'я Нестор, ім'я мого друга.
Юра! Ну, але
Коротше, і граю я на планшеті. Все, більше я вам розказувати не буду, а то що YouTube забанить.
Ми знімаємо друге відео, але
Перше чогось не завантажилось, тому що, типа, задовго воно робиться.
Так.
Ну, робилося, задовго воно, коротше. Ну, там трошки тяжко в кінці, але ви то не бачили.
Але ми Нестор то проходив.
Ну так, то проходив. О, це мій перший level, коли я поняв, як треба дуже добре крутити параметри. Я зробив невидимі блоки, отак от все темно зробив. Ще вам покажу, як то виглядає, якщо зробити отак, отак і отак. От як це виглядає. То я все поверну назад. І ще є Dead. Це я недавно зробив. Таке от було. Жух, жух, не треба отут вам пролетіти. Юр, правда я тут вже пролітав?
Так.
А сьогодні, ну, ми не будемо ці скучні мої рівні робити. Ми будемо проходити.
Супер складні.
Та, на яких буде писати отака ідеальна назва. Я дуже деякі грав, тому давайте на тричку. Я вроді тут не був. О, погнали! Коротше, в цих левелах треба дуже багато, як ви бачите, клікати. Ну, це легкий спам челендж, тому тут легко. Але є ще тяжкі. Це ще такі легенькі, з простих.
А тут вже нічого не треба. А Нестора, покажи
О! Що?
той рівні там, де нічого не треба робити.
Там нічого треба робити. Так вони, може, знають, може, хтось має вже. Ну окей, зараз покажу.
Ну, а хтось може не знає.
Вот. Я просто нічого не тикаю. Ну, я не вмію просто ставити веб-камеру, тому не можу вам доказати. Але, ну, Юр, правда, я зараз нічого не тикаю?
Ага.
Ну і все саме робить. Коротше, профіки з цього, з Geometry Dash мене поймуть. Правда?
Угу.
Ну, це просто ізічка. Зараз я вам покажу самий, ну, найтяжчий level, який тут є.
Так, Юр, коротше, перший ролик у нас буде 20 хвилин. Казали, що він більше, ніж 15 хвилин, тому знімаємо або 10, або 14. Як ти вибираєш? Юр?
Ну, 10.
10, окей. Дивіться, це найтяжчий рівень, ну, не з тих, що інші гравці робили, а найтяжчий з тих, що сама гра підготувала. Зразу кажу, це платна версія, у безплатній такого немає. Треба через Google скачувати, якщо хочете безплатно. Дивіться, хто мене зрозуміє, хто знає таку гру, як Stray симулятор кота, її в Гуглі не скачаєш. Ну, якщо ти на планшет або на цей, або на телефон. Її в Гуглі не скачаєш. Треба скачувати одну спеціальну програму, от в якій вже можеш її скачати. Я скачав ту програмку, але в мене щось там не вийшло. Там треба получати діамантики, щоб купляти і щоб ігри грати, коротше. Це не взломка, це тупо повна версія. Ну, Юр готовий зайти на моє найнеулюбленіше слово. Спам! Хто? В смысле? Що?
Ти не вибрав.
А, я ауто взяв. Хто не розуміє мене і не знає, що таке взагалі спам. Спам — це ті рівні, де треба просто дуже багато тикати.
Чекай.
От як зараз просто. Ви самі все бачили. А, я поняв, як це робити. Бачив?
Ага.
Це тяжко. Хто розуміє, як я це роблю, це профіки, напевно, бо я тупо літаю. О, це прям жорсткий спам.
Ти будеш?
Давай. Це жуйка?
Так, то жуйка.
Я думаю, що це. О! Тут, коротше, на таких от спам челенджах мені прям треба червоніти. Правда, Юр?
Ага. Ого! Ні, мені важливо не відео, а твої пальці. Вважай, пальці не поламай.
Пробую. А! <laughs> Ти бачиш, що там було? Ой, гемчик появився посередині.
Гиг. Тут так, там гиг писав.
Ні, це перекладається як GG. GG це типу дуже легко. О, диви. О, диви, тупо кубики. О, на що я тут зробив?
Ага.
Зараз покажу читерство, як можна такі левели проходити. Я читер! <laughs>
Я вам кажу, він всі нички знає. Не всі, а деякі.
У мене просто око як в орла. Глаз алмаз по-російськи, а по-українськи око як в орла. Спам челендж, зараз хоч би. О! Юр, пригадуєш?
Дай мені. А.
О, то вже інакше, то не той, це інакше. Я не люблю перевертом, тому що перевертом X2 тяжче. О, чел теж вибрав таку штуку. Ти забачив, Юр?
Угу.
Майже.
Майже.
Капець. О, до побачення. Просто до побачення. О! Це дуже тяжко, я вам зразу кажу. Юра просто бачить, як я тут тикаю. В нього зараз такі очі квадратні.
А може той, то не треба тикати.
Якщо я не буду тикати, то що буде? Спам челендж! О! Я цю штуку знаю, коротше.
99.
Там в кінці, коротше, будуть ворота, якщо ти 99 не набереш, то вони не відкриються. Бачите? Я не набрав просто. Треба так от, коротше. Юра бачить, як я тут червонію просто. <laughs> Я такий він просто в шоці.
Зараз, зараз.
Юра, відео знімай.
Я сказав бляха, а то така желізна штука.
Ха-ха, значить, то блін, це дуже тяжко. Ти просто бачиш, яке червонію.
Ти не червоніє.
Але руки вже дуже болять.
Майже, майже, майже.
Але руки вже дуже болять. Та чого ти не спамиш? Я такі дуже похожі левели бачив, я хотів вам показати, що це таке. Оце от я називаю справжній спам. Я вже не можу, в мене ж руки болять.
Ні, так ти ж 91. А.
А нам 99 треба. О, я це ненавиджу. А ні, це не то, диви, це easy спам.
99. 99 або просто 90.
Ти бачив, я тупо навіть не напружувався.
Або 99, або більше 99.
Відео 8 хвилин вже йде.
Ми скоро вже будемо заокруглюватися.
Так.
Це перше відео. Нагадую, це не справжній, ну, це як наш, тільки за гроші платний. Я його скачав по гуглі безплатно. І ну, як скачувати ігри по гуглі безплатно буде потім, якщо хочете. Якщо багато лайків набереться цього відео. Ну, а з вами був Юра, Нестор.
Ну, максимум.
Всім па-па!
Чекай, чекай, чекай.
Що?
Якщо набереться, ну, десь так 100 лайків, то вже буде відео, як скачувати ігри на Гугла.
100 лайків. З Гугла.
Так.
Та з Гугла. Ну, а з вами був Юра, Нестор. Всім па-па!